Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати окопну свічку в теплиці. Випав сніг, і от пару сантиметрів снігу лежить поверха плівки. І для того, щоб очистити цей сніг, потрібно трошки нагріти температуру повітря в теплиці. Колись я вмикав електричний обігрівач для таких потреб, але оскільки це не дуже гостра потреба через те, що в теплиці нічого вже не росте, просто заради того, щоб сніг зліз, нагріти, то вирішив провести експеримент. Є градусник, показує він два градуси морозу, але він же старенький і показує не точно, тому що на вулиці близько нуля. Вирішив провести експеримент. Поставлю зараз отаку окопну свічку. Це є намотаний картон і залятий парафіном. Поставлю сюди, зверху накрию листом металевим, для того, щоб свічка гріла металевий лист і відповідно тут в теплиці підвищувалась температура. Так, свічки загорілись. Свічка розгорілась, трошки коптить, але тепло дає. По годині це в нас зараз десять по одинадцятій. Побачимо, скільки часу вона буде горіти. Робимо таку от річ. Коптить дуже. Треба, мабуть, поспостерігати, що з того вийде. Ну, коптить вона, коптить вона і без металевого листа. Ну, зараз буду спостерігати.
п'ять хвилин горіння. Ну, свічка фактично ще лише посередині вигорає, але оцей металевий лист вже отут гарячий, тут тепленький. На краях тепленький, тут гарячий, руки вже приставити не годен. Ну і кіптява така, кіптява конкретна. Полум'я сантиметрів сім-вісім висоти. Ну і сам корпус холодний. Тепер чекаємо, що буде далі. І спостерігаємо. Пройшло півтори години. Ух, кіптява. Півтора години горить свічка. О, тепленько. Тут закадило. Так, свічка горить. В теплиці кіптява. Сніг помаленьку сходить. От як видно, сніг по чуть-чуть, по чуть-чуть та й сходить. Температура не дуже і змінилась, але це поганий термометр. Відчутно, коли з вулиці зайти, то відчутне тепло, але і відчутний запах парафіну, кіптява. Але тепло є. І мені здається, на початках кіптяви було більше. Зараз менше. Сама свічка тепленька. Так, ставимо назад. І експеримент триває. Поки що півтора години. Дві з половиною години свічка горить. Вогню маловато, але свою роботу частково свічка виконує. Єдине, що дуже, дуже кіптяви багато. Але якби не кіптява, то все нормально. Ну, я думаю, вже дві з половиною години, цікаво, скільки ще вона прогорить тут. Пройшло три з половиною години. Окопна свічка єлі горить.
Тут тепленько, вже не гаряче, а тепленько. Але закоптило конкретно. Хоча є і тепло. Сніг місцями вже повністю зійшов. Подекуди ще трішки є. Можна йому допомогти. Ну, три з половиною години це, це багато, як на мене. Ну, я вже поспостерігаю, скільки максимум вона буде горіти. Пройшло чотири години, прийшов до свічки, а вона потухла. Навідувався кожних півгодини, і коли було три з половиною години, вона ще горіла. Прийшов тепер, от рівно чотири години, потухла, але потухла десь недавно. Може п'ять-десять хвилин тому, тому що димить і сам корпус, баночка досить така тепленька. В теплиці багато диму, кіптяве. Сніг майже весь зійшов, трошки на гребінці залишилось, але то не критично. Основне завдання було це не нагріти теплицю, а розтопити сніг поверх плівки. І свічка з цим завданням впоралась. Звичайно, якщо би було градусів п'ять морозу на вулиці, то такої свічки було б недостатньо. Але я думаю, багатьом людям це відео було цікавим і корисним. Мені насамперед було цікаво, як ця свічка горить і скільки, наскільки часу її вистачає. Тобто майже чотири години її вистачило. Зараз вона легенька, тому що все вигоріло. Спробую перегорівший, перегорівший картон. Але можна вичистити і повторно заправити і, і ще на чотири години. Тому таке от пізнавальне відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім удачі, всім пока.